Продовжуємо розклади на Ленорман. Зараз вступила в дію колода Золоте Ленорман. Така гарна колода. І подивимося, що між вами. Тобто знайдемо пару. Тут в цій колоді, до речі, дві пари є, два чоловіка і дві жінки. Отже, буде зразу видно, чи це одна пара, чи це тут хтось вмішався вже, так? І подивимося, що між вами. Коротенький розклад. Якщо вам потрібно розглянути саме вашу ситуацію, звертайтеся в особисті. Подивимося. І так, шукаємо пару. Серед карт шукаю чоловіка і жінку. Так, жіночка вийшла, щось закінчила. Я потім вам все розкажу. Подивимося, де її чоловік. Так, вийшов і чоловік. Ну, зрозуміло, чому я захотіла робити цей розклад, тому що ви дивитеся в різні сторони і між вами кінець. Це не просто там пауза якась, а саме кінець. Хоча ви ще надієтеся помиритися, але ви дивитеся в різні сторони, на жаль. Жінка тут, як сказати, основна героїня і основна, хто положив кінець вашим стосункам, це жінка в парі, так? Чому? Тому що вона дивиться на хрест, а хрест – це завжди закінчення. Закінчення, тобто кінець того, що було між вами. Зараз між вами випали такі карти, як місяць, сад і сонце. Тобто, дивіться, як вероятність того, на протязі місяця між вами ще може бути якісь відносини, причому відносини тако в інтернеті, так, ще можуть бути. Ви можете ще спілкуватися, можливо, навіть на нормальні теми. Але тут ідуть великі страхи зі сторони жінки. Чому жінка не може, ну, щось, можливо, чоловік зробив не те, що треба, тому що жінка не може допустити мислі навіть, що у вас буде все. Жінка дивиться на хрест, але чоловік, хоч і розсерджений на неї, дивиться теж в іншу сторону, але ще між вами є ближче до чоловіка сонечко, тобто він іще допускає такі думки, що ви можете помиритися. Але це вийшла пара. Вийшла пара чоловік і жінка. Зараз покажу вам, дивіться, які вони гарні.
Ось. І зараз дві карти. Я дотягну ще 10 карт і подивимося, що вас чекає найближчим часом. Вашу пару. Тобто зараз ви період сварки. Період такий, як не знаю хто. Ну, тут показано було, що жінка була ініціатором закінчення. Подивимося далі. І так. Дивимося далі. До цих двох карт вибираємо ще 10. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Карти летять, дуже хочуть розповідати. Тепер я їх перетасую і побачимо, що вас чекає найближчим часом. Такий розклад мені дуже подобається, тому що він невеликий, але він показує саме, що між вами зараз і що вас чекає. Такий багато чого може розповісти. І так, дивимося, де ви будете. Давайте так, на протязі місяця. Що вас чекає на протязі місяця? Добре? Дивимося. Я вам все розкажу зараз. На жаль, показати не можу, бо камера не достає туди. І так, дивіться. Пара була, однозначно була любов, було кохання, але це в минулому. Після любові і кохання прийшла карта гроб, тобто кінець. Бачите, карта гроб. Була любов, була пара, зараз карта гроб. Звичайно, ви ще будете один до одного звертатися. Ви будете шукати вихід із цих, бо іде карта лабіринт. І будуть якби погані дні змінятися на більш кращі, ви будете шукати вихід із цього лабіринту. Але я вам однозначно скажу, тут є суперниця. Дивіться, знову ви дивитеся в різні сторони. Це по-перше. Але любов між вами могла бути вічною і довгою, тому що Можливо, ви зустрічалися або жили якийсь час довго, да? Тому що в минулому це були стосунки правдиві, стосунки, направда, які приносили вам радість і щастя. Але зараз чоловік дивиться на компас, тобто він шукає нові шляхи. Він шукає нові дороги, нові шляхи. Вибачте, чоловіки, але зазвичай так і буває. А чому він шукає? Тому що вмішалася лисиця. Вмішалася суперниця. Вмішалася суперниця. Ну і вона поставила теж, на цьому закінчилося. Бачите, карти, які були до того, хрест, да? І так і він і випав. На жаль, на жаль. Зараз подивимося, що у нас на дні колоди. Да. Ви будете ще якийсь час, дивіться, і тут суперниця. Ось вона і вийшла, красавиця. Дивіться, ви будете ще дуже якийсь час переживати. Ці думки вам будуть гризти, як миші, ви будете згризти. Але я вам так скажу, якщо вже так сталося, залиште це все в минулому. Да, була любов, да, було кохання, да, були відносини. Ну так буває. Розумієте, відпустіть, відпустіть, не їдьте, не їжте самі себе, бо по мишах, по крисах ви будете себе з'їдати просто. Я вас дуже прошу. Жіночки, дівчатка, які дивляться мій розклад, не з'їдайте себе, будь ласка, тому що ось вона. Бачите, змія. Ось вона. Ось вона вийшла. Ну, я вам так скажу, значить, прийшов час. Прийшов час, тому що далі йде годинник. Прийшов час на все свій час. Час на любов, час на кохання, час на відносини, а й час на розлучення. Але знайте, що завжди ви будете ще якийсь час, звичайно, сумувати. Я бачу, тому що ви оглядаєтесь, іменно я для жінок говорю, жінка оглядається в минуле, вона буде ще довго сумувати, дуже буде пригадувати те, що було хорошого між вами, а хороше було. Ну, повірте, якщо чоловік уже пішов, не намагайтеся його повернути, тому що це ні до чого не приведе. Забудьте, да, це нелегко, але забудьте і ідіть до своєї зірки. Дивіться, далі йде зірка і нові відносини. Тобто у вас будуть ще відносини, ви зів'єте своє гніздечко і переїдете навіть в іншу країну. Так що, любі мої жіночки, дівчатка, якщо прислухаєтесь до моїх порад, прислухайтесь, забудьте, ідіть в щасливе майбутнє. Приймайте.